Вишні та черешні створюють максимальну магію смаку саме в дуеті. Робимо сметанний пиріг з ягідками наверху. 1,5 столові ложки оцту та 50 грамів води поєднуємо. До комбайна йде 200 грамів борошна, дрібка солі, 50 грамів масла, 50 грамів смальцю. Все швиденько перетираємо, додаємо воду з оцтом і через 10 секунд отримуємо найкраще пісочне тісто. Формуємо диск, кладемо в пакет та на 15 хвилин в морозилку. Форму розміром 20 см змащуємо маслом, посипаємо борошном. Тісто щедро посипаємо борошном, розкатуємо до тонкого, викладаємо у форму, краєчки відрізаємо. З них спечемо кіфлики. За бажанням пальцями робимо хвильки. Викладаємо на папір будь-які бобові та запікаємо 10 хвилин при 180 градусах. 220 грамів сметани, 60 грамів цукру, одне яйце, 1 чайну ложку ванілі, 1 столову ложку крохмалю перемішуємо. За бажанням додаємо трохи цедри лимону. Вибираємо тісто, забираємо боби і ще на 3 хвилини до печі. Виливаємо до тіста сметанну заливку та запікаємо 30 хвилин при тій же температурі. З вишень та черешень вибираємо кісточки. Кладемо до каструлі, туди ж 50 грамів цукру. Варимо на середньому вогні 5 хвилин. Сік половинки лимона, 1 столову ложку крохмалю перемішуємо, додаємо до ягід, зменшуємо нагрів. Варимо 2 хвилини, ретельно перемішуючи, викладаємо до мисочки, вибираємо пиріг і викладаємо гарячий соус на гарячий пиріг. Лопаткою розрівнюємо і залишилося найважче – встояти перед ароматами до охолодження пирога. Нарізаємо та ласуємо. Цей пиріг дуже смачний. Сметанна заливка взагалі якась нереальна, краща за чизкейк в 100 разів. А баланс солодких черешень та кислих вишень – це якась богемська рапсодія світу випічки. Їм і насолоджуюся, чого і вам бажаю. Зберігайте та потіште рідних і себе в першу чергу.